Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький ранковий, по традиції повернувшися під нагороди за дивізіони. Радий вітати вас на черговому відео. В нас нагороди за діви, і не просто нагороди за діви, а сьогодні в нас нагороди за одне з найкращих промо у взагалі циклі FIFA. A C D C, Чорна п'ятниця, називайте як хочете. Тут у нас купа ікон, тут у нас промо-команда, тут найкраще з карточок ре-релізнути в паках. А отже, ми зібралися зранку під каву. Як зазвичай ви п'єте відео, а сьогодні у вас стрім під каву. Тих, хто на Твічі, а тих, хто на Ютубі, привіт вам, приходьте до нас. Ми будемо зараз відкривати ці нагороди. Якщо ви новенький на каналі, не забувайте підписатись. Якщо ви вже підписник, пишіть, кого зловили. Промо закінчиться потрошки, вже зовсім скоро починається нове. Мені цікаво, наскільки ви оцінюєте це промо. Давайте так, в коментарях мені від нуля до десяти отут пишіть ваша оцінка. А ми будемо починати. В нас, пане Golden Pass, який Golden Apps насправді, але ми його знаємо як Golden Pass. Він за якийсь дивізіон вибив нагороди. І ми готові. Давай, не з мене сьогодні, тому що він перший попросився. Let's go, друже. Ми бажаємо з чатом тобі успіхів. Давай. Один з чотирьох гравців вісімдесят п'ять плюс. Чат. Виглядає, як ніби це щось, щось високе по дивізіонах. Три special карти, але жодна з них не коштує дорожче фодора. Я б, до речі, інформу брав. Це високий дів. Спроба номер два. О. О. Юсько Гвардіол. Добре. сорок ікс вісімдесят для продажу. Без special карти, але з walkout ом. Воротар, Швейцарія. Боже. Ха-ха-ха-ха. Я зараз, я зараз закінчу. Що це таке? А, <laughs> яка стіна. Інформ, але навіть без Менді. Спіймав Саліба. Молодець. А що? А, це tradable Ван Дайк. Я аж злякався, думав, як ти зловив Ван Дайка так швидко, і ми не побачили. До речі, теж один з чотирьох вісімдесят п'ять плюс. А який це дивізіон? Там же нагороди трошки оновили, да? А де special карти? Де thunderstruck и? Де ікони? Я що людям обіцяв? Єй, що це таке? Це другий дивізіон? І за другий дивізіон люди отак отримують? Є special. Ага, це не special кани. Інформ Рікі Піга. Рікі тільки так. Я відчуваю, мені зараз доведеться сідати, чат, з такими нагородами.
Швейцарія, А П Л. Я знаю, що там тільки Маліна є. А це не Ісак? Ісак, а, Ісак же, почекайте, Ісак Швеція. О, до речі, це ще з вісімдесят восьмого рейтингу Зерія, Ламшер. Це, оце ніби грабельна карта, першу, яку я бачу. дев'яностий захист, вісімдесят восьма фізика. Ньюкасл класно грав і заслужив на це результат. Тим часом у нас інформ дівчинка, центральний півзахисник з Сполучених Штатів Америки. Дізнатись би, хто це взагалі. Ліон, Гюрасі, а де Сполучені Штати? Ага. Хоран, два інформи хайрейту. Поки це виглядає так собі. Я хочу побачити ікони, я хочу побачити топові карти, хоча б Оліси якогось сьогодні. вісімдесят п'ять ікс що-то там, з волкаутом, до речі, Іспанія це буде Карвахаль, але без Сандерстраку. Ньюкасл ще ці Робін Гуди, як Тоттенхем, да. Привіт, Паш. Третій дів нічого не впало, найкраща карта Терштеген, Трейта в піку, інформ, Мартінес, дев'яносто. Так це не, нічого не впало. Нічого вон людям не падає. У мене ще три паки буде на нагород. Хорош, Саня. Да, бо сьогодні народ, напевно, вже відвик, то сьогодні не так багато поки шейрів, то може згодиться. Якщо в когось є там ікона з фодеру, розбирайте. Так, друзі, в нас наступний пік вісімдесят п'ять, він один, не два. Але знов стіна, Лорен. Це трошки інший дивізіон. Інформ Белінгема. Друзі, вісімдесят чотири плюс інформ, це буде волкаут, дівчинка з Польщі, це буде Пайор. Відправляй її на С Б Ч. Кращі версії, не? Добре, пане тренеру. Let's go. Ваш пік. Це що, третій дів теж, да? Ляказет, він в паках, я його жодного разу не ловив. Рюдігер. Але вже Рюдігер це фодор, то напевно треба брати Одегора або Ляказета. Набор Rivals. Ц П, Португалія, Ліга F. Навряд там буде хтось цікавий. Реал Сосьєдад. Це жіночий Реал Сосьєдад. О, лонгбол. А стати класні, до речі.
Це тобі лінк під Патрі. Так, друзі, в нас пане Дес Свурт відкриває свої нагороди за дивізіони на акумуляторі. Єй. Трошечки щось підкиньте. Ну не Матео вісімдесят шостого. Та дайте карту нормально. Марк Бартра. Ай. Показник того, що люди працюють. Та ні, ну ти пригадай перші стріми, ну ти що? тридцять ікс вісімдесят і тут вже Сандерстрак Ц П з Іспанії. З Ла Ліги. Сосьєдад. Це ж не може бути Шабі Алонсо, да? Браїс Мендес. Поки жодної карти в склад ми не зловили. Андріч. О, Саня, тобі випав хтось, хто щось коштує. Не прям fodder. Просто там така карта, яка вже не має сильно нижче йти. Rivals Mastery, ще одна C M. Україна! О-о-о! Руслан Маліновський! Нічого собі! Є! З золотими стандартами. вісімдесят п'ятий pace, восьмі удари, восьмі передачі, шостий дріблінг. До речі, з геймфейсом сімдесят сьомий def, а на тіні непогана карта, навіть і пограти можна. Control Lengthy, чотири чотири зірочки. А ну покажи. Да, слухайте. А що по інших плейстайлах? Є finesse, є якийсь там гачок. Тут inform з walkout там лівий захисник з Данії з Бундесліги. Теж якась фігня. Слухайте, поки реально жодної карти в склад, окрім Маліни. І знов Орсоліні. Чат ще раз. Орсоліні. Це буде, я не знаю, як вісімдесят третій Зомер в минулій фіфа, це Орсоліні. До речі, це гарний пак. Три інформа і трошки фодера. Потім флексять профітами, як вони out of packs карти дають. Молодці, генії. Так, е, Gold Lion, пане, ми у вас і ваш пік один з чотирьох вісімдесят п'ять плюс. Не розумію, один чи два таких піки. Джеймі Карагер. Це хоча б щось. Це перша, напевно, карта, яка прям набагато краще, ніж fodder в цій ситуації. З цих піків. Вітаю тебе. Це для продажу ще якісь там вісімдесят тисяч монет та він коштує. Але другий пік. Тобі вже сказали ні, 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 то надто круто. За що збирати Буфона, якщо Вінік є весь fodder та Янтрейд Кутра? Та тобі і не потрібен.
Тут. О, це ікона Thunderstruck, да? Чи я туплю? ЦАП, Бразилія, ікона. І він завис. Що це таке, чат? ЦАП, Бразилія, ікона. Алло! Алло! Повернись! Ти куди? Розвисни! Це перший нормальний дроп міг бути. Де ти є? Алло? Та, та як? Та як ти завис саме зараз? Зіко! Чат, Зіко! Ого! Я встиг побачити, в нього гра зависла, прикиньте! Лол! Але ви побачили! Що відбулося? В тебе світло зникло? І нет вибило. Вау! Є, ану, ось його нерозподілені, чат. Реально Зіко, і ще й худ. Вау. А, він tradable. Він для продажу. А, це Зіко ще й для продажу. Лол. Отаке я хочу бачити. Ну, блін, це ж приємно. Він зараз відлетить в бан, але це приємно. Знов два піки з рейтингом вісімдесят п'ять або краще. Карвахаль. Садіо Мане. Ляказет inform. Один inform в цій команді і Баум Хантер. Фігня. Чудова нарізка, може краще шорти під каву. Дмитро, не ламай контент-план. Ти що робиш? Шорти ми мали з тобою викладати з лінками. Рейтинг вісімдесят дев'ять. До речі, хоча б inform гарного рейтингу. Це не так погано. сорок ікс вісімдесят. Тут inform з walkout ом, правий вінгер, Франція. Це Діані? Ні. А хто там? Правий вінгер. Дембеле чи що? Усмана? Слухай, він вже майже нічого не коштує. Він як найкращий inform в паках, да? Але, ну я скажу так, це хоча б щось. Це хоча б щось. До речі, він був п'ятдесят три, а зараз шістдесят одна тисяча монет. Судячи з того, як ростуть такі карти, то людям взагалі не падають інформи. Чат, один з чотирьох вісімдесят п'ять плюс. Я через трикутник відкриваю, бо тут не special карти насправді. Та, напевно, Одегор, да? Він дорожчий за Савіч.
Дім, я ж сказав, інформ Ван Дайка буде нижче. Інформ вісімдесят четвертого рейтингу. Є walkout. Ц З, Бразилія, А П Л. Гебріел? Це нова команда тижня? Він, він інформу отримав? Чи це найкращі інформи? вісімдесят сьомий. Це найкращі інформи. сімдесят перший pace, але в цілому карта непогана. Але він в нього є. Да, аутсайдер, привіт. Саме цим. Стоунс. Фут, Заппа, Ді Марія. Беру Заппу, бо фут в тебе не потрібен, а Ді Марія вже є. Я б такого Мальновського купив. Та багато хто б купив. Друзі, наступна спроба у нас один ікс чотири вісімдесят п'ять. Худ. вісімдесят сім і шоу. Він бере шоу. Як я правильно в- в- наголос зробив? вісімдесят ікс п'ятнадцять і тут Thunderstruck. С Т, Бразилія, Прем'єр-ліга, Fodder. І, і Паредес. Good fodder. Якщо я зберу Родріго, то в мене майже не буде можливості апати атаку наступні кілька місяців. А в чому мінус? Бо буде Рібері, Віні, Мбаппе і Родріго. Ну слухай, це, знаєш, такі проблеми, за які і в бан можна відлетити, якщо чесно. Гуті сто десять к. Давай skill of seed. Опа, в нас герой. Добре, чат. Розбавимо трошки. Пікам на героя. Якщо ви зібрали якусь легенду з е, дублікатів, то можете теж дати share play. А хоча з того, з того, що ми бачимо, <laughs> хо-хо-хо-хо, так собі у вас буде бажання. Да. Що, рейтинг? Напевно, рейтинг. Пане Мастер дві тисячі дев'ять, і в нього теж герой. Back-to-back герої, чат. Джанлука Віалі. Який вже лише fodder. Папен. Теж fodder, але кращий. І тепер дев'яностого рейтингу героя. Ясно. Ясно. U F L ще будеш грати? Та хотілося б насправді. У мене проблема ротація Ева Решфорда плюс Донован, плюс Форлан, плюс Рафіня. О, і Донован рарний, да? Звичайний. У мене немає все ще керування. Бюхель. Стоунс. Фратезі.
І Маркіньош. Героям слава! Привіт, Джека, як справи? Складом з максимально <laughs> вісімдесят сьомим рейтингом. Let's go! Брешу, Вільямс мені випала герой вісімдесят восьма. Задля того, щоб отримати в своїх піках вісімдесят шостого Таха, вісімдесят п'ятого Додо, Гордона, дякую, ви мені будете пхати Ньюкасл всюди тепер E A, да? І Мапі Леон для продажу. Напевно, тут очевидний вибір в бік Мапі Леон іде, бо вона вісімдесят дев'ятого рейтингу. Безумовно. вісімдесят чотири плюс Total Player. Дівчинка якась це М, Хоран, да, вона вже була в нас, ага. Вона вже в нас була. А, ні, Лавель. вісімдесят восьмого навіть. Це гарний дроп з урахуванням того, що ловили всі. Гра стала повільніше. О, а тут Уоткінс. Ну і навіщо ти мені потрібен? вісімдесят восьмий раз. Ікона, чат. В нас з, з дублікату зібрали нам ікону. Але мені шкода, друже. Ти витратив триста п'ятдесят тисяч фодером задля того, щоб отримати в кращому випадку якогось Ван Перс. Але ти навіть його не отримав, Руд Ван Ністелрой. Ютуб, дякую за перегляд цього відео. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на канал. Все буде Україна. А, сапка, сапка, все буде Україна, папа! Але я розіграю сапку.